Я хочу бути в інстаграмі. Я хочу в інстаграм до вас. В топку. Привіт.
Це подкаст «чиТОтерапія». Я Ірина.
Я Наталя Гаріна.
Сьогодні будемо говорити, як завжди, про життєві сценарії. І сьогоднішнім героєм нашого подкасту буде книга «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа. Український автор, сучасний, медик на фронті, лікар. Це його перша книжка художня.
І вона надзвичайна, можу тобі сказати.
До того, як написати цю книгу, у нього було декілька більш науково-популярних книжок. Це перша художня книжка, яка, до речі, отримала премію «Книгу року».
Дуже круто. Прям
Тобто ми маємо пишатися тим, що серед нас живуть такі автори. І, до речі, хотіла тобі сказати, що читати сучасних авторів доволі цікаво.
дуже цікаво.
Тому що, читаючи умовного Франка, про якого ми, можливо, все можемо вже дізнатися і більше нічого нового не спливе, то тут ми ніколи не знаємо, ми читаємо автора, завтра, можливо, його закенселять, можливо, він створить якийсь навколо себе медійний шум, і ми це все бачимо в процесі.
Розкриваються, правда? Угу. Життя розвивається прямо тут, в режимі реального часу.
Так. А хтось потім, можливо, вважатиме це класичною літературою, читатиме в якійсь шкільній програмі або ще щось.
Я би щиро рекомендувала її включати, ну не знаю, чи в шкільну літературу, але точно в топ 100 книжок. Це точно.
До речі, вона війшла в мій топ 2024 року, тому що це була остання книжка, яку я прочитала у 2024 році.
Дуже класно.
І це, це просто за весь рік це була найемоція, яку я...
Захват. Згідна з тобою теж. На одному диханні просто не могла відірватися і захоплююся і автором, і книгою, і сюжетом. Для мене тут прям все майже досконало.
Да, тому що я багато читала відгуків, цю книжку вважають трохи млосною, моторошною. Там багато деталей, які, можливо, не всім сподобаються, не специфічна література, але мені не здалося.
Мгм. Ну, це специфічна така.
Ну, по-перше, я не дуже боюся всякої розчленьонки. Мені не страшно.
Ну, треба сказати, дати автору теж так само респект за те, що він не робив це аж надто детально, тому що я розумію, що він сам лікар і міг би описати набагато більше деталей.
Ну так, але це не Стівен Кінг, там, де тобі йдуть просто дрижаки.
Да.
Це дійсно, не дивлячись на те, що вона дуже реалістична, дуже детальна, тобі не страшно.
Ні-ні, це
То не страшно, але дуже цікаво.
не страшно, але дуже цікаво.
Тому сьогодні говоримо про танці з кістками.
Да, я собі зробила тут кілька заміток.
Дивись, головним героєм є Северин, але я думаю, нашим глядачам, хто не читав цю книгу і, можливо, планує почитати або не планує почитати, а буде слухати нас, буде цікаво дізнатися, про що конкретно ця книжка, тому я коротенько нагадаю сюжет.
Угу.
І так, цей текст про Северина Доника, патологоанатома, який планомірно пускається берега. Всю книгу ми слідкуємо, що він деградує і приймає неправильні рішення. Здавалося би, керівна посада, але оплата ніяка. Його дівчина, яка майстриня манікюру, його родичі, всі натякають йому на те, що він недостатньо заробляє, що він не приносить в дім кошти. І насправді так і є, вони існують в квартирі цієї Людмили, дівчини, яка забезпечує його, тобто її машина, її квартира, він ніби такий, якби еліта да, у нього є статус еліта якоїсь медичної касти, але він насправді нічого з себе не представляє.
Угу. Тобто, наче в нього є статус, да, але в нього... Мгм. І це вже перше рішення про те, як він вирішує бути неуспішним. Тобто в нього є ось ця аура, до якої він прагне. Ми далі будемо говорити про те, що в нього є сценарій «Не досягай», потім розкажемо трошки детальніше про але те, як він начебто завідуючий, начебто людина, яка могла б отримувати достатньо грошей, він живе за рахунок фактично дружини, дівчини.
Да, про сценарій. Він, та, не, тобто, фактично своєї дівчини, та, і всі натякають йому, родичі дівчини, всі навколо натякають йому, що він недостатньо, що він неспроможний, всі його принижують.
А він вже жертва, а він начебто дозволяє себе принижувати, він з ними погоджується. Тобто він не встає в опозицію.
І він, з цього починається його слизький шлях. Якраз по сюжету, та, він пускається берега саме через те, що від нього всі щось вимагають, а він намагається відповідати цим вимогам.
Вони мене заставили заробляти більше.
І от далі ставки підвищуються, тому що йому пропонують кожен раз ризиковані речі. По сценарію цьому лікарю пропонують переступити закон і продавати біоматеріали.
Угу.
Спочатку просто родинки, які він бере на аналіз, їх продавати за кордон для дослідження. І для цього потрібно зібрати підпис людей, які дають цей біоматеріал. А люди не хочуть на це погоджуватися, вони бояться. В тексті...
І це вже перша брехня. Але погодься, тобі теж було зрозуміло з самого початку, мабуть, що коли оцей біоматеріал він почав продавати, що він перетне цю межу. Тому що все починається з маленьких.
Так, тому що все починається з маленького, і коли він не зміг переконати пацієнтів просто підписати папірець, він звинувачує цих дідусів і бабусь, що вони недалекі, що це темні віки, люди бояться і так далі.
Угу. Угу.
Вони не хочуть здати біоматеріал. І він змушений підробити підписи, згоди, змушений підробити підписи, тому що вони не погоджуються, вони такі темні, далекі, він же такий просвітлений і вважає, що нічого не трапиться, а люди чомусь бояться здавати біоматеріал.
Змушений. Угу.
І це люди винні, що не хочуть підписувати, тому він змушений, так як йому треба гроші, підробити ці підписи.
Угу.
І це такий перший маленький переступ в цій епопеї переступів, коли він підробляє підписи. Всім це відомо, тобто він спочатку хотів залучити свого друга з терапії, завідуюча терапією, щоб він допоміг. Той відмовляється на відріз, тому що у нього немає проблем з грошима, і він каже, це незаконно, мені це не цікаво, не треба.
Тому що він знайшов інший шлях бути успішним.
І він підробляє ці підписи. Потім йому пропонують ще глибшу яму, і далі йому пропонують Доброякісні пухлини здавати. Але для того, щоб їх здавати, їх треба видалити.
Угу.
Для того, щоб їх видалити, людям треба сказати, що вони злоякісні. Так він прирікає на операцію людей, які не мають в тому потреби.
Угу. Угу.
Виправдовуючи це знову ж таки тим, що так тепер, якщо я скажу, що у цієї дівчини рак, вона так кожні 2 роки буде перевірятися, а так би вона не перевірялася, і хто знає, що у неї,
Тобто ми благими намірами, так?
хто знає, що у неї могло би статися, так її будуть перевіряти кожні 2 роки, і, можливо, виявлять щось дійсно серйозне, то він навіть робить благу справу.
Переконує себе, так?
Переконує себе. Потім йому він організовує за допомогою компанії, яка тут представлена як таке велике зло, такий Саурон,
Таємнича компанія.
таємнича компанія Матерія Обскура, яка займається іменно трансплантацією органів.
Угу.
Він налагоджує за допомогою свого кума, він налагоджує поставку за кордон суглобів і кісток, які краде у трупів.
Угу.
Тобто він вирізає у людей, яким це більше не потрібно.
Власне, він себе вже переконав, що їм і так це не потрібно.
Да, трупу не...
І його зовсім начебто не стримує той факт, що це незаконно.
Так, його не стримує.
Тому що він каже, що в нього є своя логіка, це ж їм вже не потрібно.
Так. Головний герой починає далі домовлятися із своєю совістю і перекладати відповідальність на свого підопічного, на весь світ. І так у книзі з'являється перша смерть.
Угу.
Коли заради посади він убиває старенького дідуся лікаря на прізвище Добрий. Дуже метафорично, до речі, цей момент дуже метафоричний, він ніби вбиває добро в своєму житті.
Mm. Добро. Угу.
Вбиває не своїми руками, вбиває за допомогою свого помічника прозектора Гріші, який весь...
Угу. Тому що треба сказати, що він дуже боягуз насправді, тобто він має дуже великий страх.
Він із себе...
Тому не своїми руками, або десь тихенько, десь виправдовуючись, тобто він не робить це сміливо, тобто він не таке зло, як зло, та він такий менше, менше маленьке зло.
Да. Та, він, да. Да, він менше зло, тому що Гріша прозектор все одно наркоман, йому вже нічого втрачати, він і так би його прибив за якусь там дозу, а так,
Виправдає. Ось це дуже, до речі, схоже на те, як ми часом можемо засуджувати інших, да, людей, тому що ми, наприклад, знаємо, що таке добре, що таке погано, що таке краще для людей. Та краще їй обстежуватися кожних 2 роки, краще йому померти, тому що для чого йому жити, він же і так старенький, краще цей наркоман, нехай він там постраждає.
та, краще, да.
Тобто ми начебто себе перетворюємо на таких богів, та які знають, як краще іншим.
Сіра мораль.
Угу.
І крайнім цій історії стає організація по видаленню нирки або інших органів.
Угу.
Тобто він знаходить людей, у яких є серйозні опіки, люди безнадійні, можливо, люди у відчаї, люди, які мають потребу в грошах.
Відчай.
Він організовує дослідження, ніби хоче їм допомогти.
І приводить їх, собственно, до цієї матерії обскури, де далі вже вони домовляються. Тобто він не сам особисто видаляє нирки, він просто приводить цих людей в цю пастку, де, знаючи, що вони безнадійні, знаючи, що у них немає надії і це їх останній шанс, вони потрапляють в таку пастку, і це останній його
Угу. Це передостаннє, тому що останнє це буде вже його гра зі смертю, але дивись, як цікаво наростають ставки в цій грі. Тобто починається все з таких маленьких порушень, документи там підробити, бородавку видалити, та? І доходить до того, що вже люди, які насправді у відчаї, які вже заручники ситуації є, вони постають його жертвами.
жертвами.
А це дуже, до речі, типово, да, коли сценарій в нас іде по принципу збільшення ставок гри. Ми будемо говорити далі про сценарії, бо ми якраз на цьому будуємо наш подкаст про оцінку того, як це виглядає з точки зору транзакційного аналізу, психології, але дуже цікаво тут демонструється, як поступово людина, порушуючи одну межу, вона доходить до все більших і більших ставок в своїй грі на життя.
Так. Грі на життя, та. В кінці книги герой хоче вийти з цього порочного кола, є там спроба втекти, але так як він бачить для себе серйозну небезпеку, тікаючи за кордон,
Угу. Угу. Він виправдовує тим, що йому треба рятуватися.
він виправдовує тим, що йому треба рятуватися від цієї страшної компанії, він сам вчиняє вбивство, про це ще поговоримо, тобто і все в кінці кінців закінчується його смертю.
Угу.
Тобто Северин помирає, тікаючи за кордон.
Хоча, кажуть, є різні дискусії стосовно того, чи він помер, чи ні, тому що в сюжеті книги цього явно не написано.
Але він помер.
Але так.
Там багато до того відсилок і пасхалок, я не бачу ніякої аргументації стосовно того, що він вижив.
Угу.
Більше аргументів, що він помер.
Угу.
Отже, сьогодні будемо говорити, я думаю, більшою мірою про Северина. Трохи, може, зачіпимо його колег, дуже колоритних, але основною нашою темою дискусії будемо аналізувати життєвий сценарій Северина.
Ну, він головний герой цієї драми. Угу. О, я тут проаналізувала, знаєш, за всіма параметрами.
Але мені би хотілося, щоб ти нагадала нашим глядачам про життєві сценарії загалом, які вони бувають, а потім ми визначимо, який же життєвий сценарій у нашого Северина, у Сєви.
Угу. Угу.
Отже, сценарії загалом, сценарії життя людей, які вони бувають, а потім ми хочемо дізнатися, Наталя, який сценарій у нашого Северина.
Да, сценарій життя людей. Угу. Угу.
Дуже цікаво, що це за така особистість, така з такою магістральною лінією смерті через це життя.
Угу. Угу. Ну, насправді дуже цікаво тут, так, знаєш, підкреслене це його такий потяг до танатосу, до смерті, але загалом, з точки зору транзакційного аналізу, життя людей діляться на так, дуже згрубше, на три таких види. А є люди-переможці, які по життю досягають своїх цілей. А є люди лузери, які все програють, і є люди, герої мильної опери, герої Санта-Барбари, в яких в житті нічого такого не відбувається особливого. Жив-жив і помер, знаєш.
Остап народився, Остап жив, Остап помер.
Так, так. Угу. Ну, нормальне життя, як це називається, так? І, звичайно, це дуже такий грубий поділ, та? Тому що людина може бути в якійсь одній сфері, вона може бути переможцем, наприклад, може бути дуже успішною на роботі, в кар'єрі, але лузером в особистих стосунках, ніяк не може побудувати партнерство. Або навпаки. А також лузер, людина може бути успішною, але в чомусь програвати. Наприклад, людина може мати залежності сильні та великі, тобто при цьому досягати якихось там кар'єрних висот, і такі сюжети в фільмі і книг ми теж бачимо. Але те, що у Сені є однозначно яскравий сценарій, і це точно сценарій не переможця, тут автор це дуже гарно підкреслив. В житті таке буває не так часто, та? Тобто ми більше бачимо героїв мильної опери, тому що таких покрупно.
Да, люди, в яких все, в принципі, рівно, є якісь проблеми, але, можливо, десь добре, десь погано, і люди не
Да. Знаєш, але не обов'язково мати такий яскравий сценарій лузера, як в Сені, та, щоб програти навіть життя, для того, щоб замислитися і подумати про своє життя з точки зору, ти переможець чи ні. Тому що ось це поступове погіршення, яке ми бачимо в книзі, це якраз і свідчить про те, що в нього є сценарій лузеру. Тобто, що б в нього не ставалося в житті, всі можливості, які перед ним з'являються, він завжди приймає якісь неправильні рішення, які в результаті призводять його до такої кризи і катастрофи.
Скажи, будь ласка, він міг би сам так як в такий спосіб нам автор показує, що в нього дуже яскравий однополярний, скажімо так, сценарій, це не людина, в якій є десь щось успішне, а десь він там програє.
Угу.
Він програє по всіх фронтах, ми це бачимо в кінці кінців.
Ну так. Угу. Аж хочеться сказати, зупинись, зупинись.
<laughs> Да, в кінці кінців ми бачимо, що він просто зливається, да, в цьому житті.
Да. Зливається.
Чи міг би він здогадатися про це?
Угу. Звичайно, що міг. В нас завжди є можливість змінити свій сценарій, як тільки ми усвідомимо, що в нас щось повторюється і щось іде до гіршого. Я завжди, наприклад, на консультаціях питаюсь людей, да, коли дуже ж важко зрозуміти, коли людина розказує там всю історію свого життя, і причому так сумбурно зрозуміти, який це сценарій, то я завжди запитую, твоє життя загалом, воно йде до кращого чи до гіршого? Або чи в ньому просто нічого не відбувається. І тому якби він запитався себе, зробив би паузу і сказав, тобто куди це все йде? До чого це все йде? Куди я прийду? То в нього би був точно шанс розвернутися. І в нас завжди є шанс, поки ми живі, розвернутися і піти в іншому напрямку.
Поки ми живі. До речі, поки ми живі, я не побачила, з точки зору літератури, якщо аналізувати цього персонажа, я не побачила в його діях, в його портреті, я не побачила в ньому життя.
Угу.
Це людина, яка є просто метафорою смерті.
Угу. Існує. Угу.
Він вибирає собі професію, яка пов'язана зі смертю, ну, просто напряму.
Угу.
Ми бачимо, що він дуже комфортно почуває себе в цьому царстві смерті. Він такий аїд, який сидить в своїх підземеллях, під музику потрошить оці всі біоматеріали, <laughs> якщо можна так сказати.
Так.
Він отримує від цього задоволення, він ніякої не відчуває напруги, не відчуває якогось дискомфорту.
Угу.
Мені здається, саме тут він на своєму місці. Але Це ж не тільки, ну, якби це закінчувалося тільки його роботою, і далі він йшов і жив якесь інше життя, але смерть його оточує постійно.
Угу.
Це людина, яка, мені здається, не здатна жити.
Угу. Ну, я йому вже емпатую, чесно. <laughs> От ти поки описуєш, я ще раз переживаю, <laughs> знаєш. Це, мабуть, моя <laughs> професійна.
Ти всім емпатуєш, всі наші персонажі заслуговують велику емпатію Наталії.
Ну, насправді,
Якби вони лежали тут у неї на кушетці, то я думаю,
його б теж можна було зрозуміти. Він таким не народився, щось його таким зробило. В нас, на жаль, дуже... У нас немає взагалі інформації про те, що було в його дитинстві, але точно воно було нелегким. Тому що свідомо прийняти... Ми усі наділені бажанням жити. Це дуже велике наше бажання. От такий, знаєш, легкий оптимізм по життю, віра в те, що все буде добре, це наш нормальний стан, це те, для чого працює терапія і антидепресанти, для того, щоб нас вернути в нього.
ці його переступи, планомірні порушення закону, вони існують в певній реальності. Це реальність української лікарні, корумпованої країни, на жаль, корумпованої лікарні, низького рівня життя, де, наприклад, лікар, завідуючий відділенням, не може самореалізуватися. Скажи, будь ласка, якби от ми помістили його в якусь умовну реальність іншу, де, можливо, було би менше корупції, більше контролю, можливо, не так легко було би переступити закон, чи пустився б він берега?
Угу. Угу. Ну, в нього точно був цей потяг, тому що цей потяг, він приходить не від системи, хоча Сеня весь час планомірно протягом всього сюжету намагається цю вину на когось перекласти, але в нього би цей потяг був. Тільки в цьому якраз і є цінність системи, щоб стримувати людей, в яких є такі хибні потяги, до того, щоб вони трималися в якихось певних рамках. Та? В іншій системі він би точно не мав можливостей, ми кажемо, знаєте, за життя, тобто от одної терапії або одного життя не вистачить для того, щоб це реалізувати. Він би міг цього не реалізувати, так глибоко так би не опуститися. Але те, що він би мав якісь прецеденти з цією системою, це факт. Наприклад, якщо б це була дуже строга система, він би запізнювався на роботу, наприклад, або похибки якісь би допускав. То так чи інакше, питання якби системи – це тільки стримання, але це неможливо змінити сценарій. Так, знову ж таки, на нього, як на людину, яка може щось міняти в своєму житті, яка є творцем свого сценарію. Так? І те, що з ним це відбувається, що він не відчуває життя, це знову ж таки потребує емпатії і розуміння, чому він цього не відчуває. І я знову ж таки впевнена, що якби він вчасно звернувся в терапію, це би можна було зарадити.
Та якби він чесно звернувся в терапію, книжка не була би написана.
Якби він <laughs> ну так, звичайно. Так, але,
Десь там на третій сторінці мав би бути дзвінок до психолога, і все би не відбулося.
знаєш, так, знаєш, якби воно так не звучало дивно, але система, жінка, сім'я, діагноз в психіатрії – це все начебто перекладання відповідальності на якісь інші фактори. А я хочу сказати, як терапевт, да, що навіть людина, яка має діагноз, це не вирок. Тобто ти маєш частинку здорову, ти маєш усвідомлення, Того, що хто ти є, що ти робиш, так, і тому ти можеш до себе звернути фокус уваги на себе і запитатися, що я роблю так чи не так, як мені помінятися. Навіть людина, яка дуже травмована, навіть дуже яка хвора людина, вона має цю збережену частку. І при правильній увазі туди, і при правильній допомозі це можна змінити. Тому, якби навіть якщо він не має діагноз, тобто окей, навіть якщо він не переживає так життя гостро, його це не радує, то це не причина, чому він має так глибоко скотитися. Єдине, що він не просить про допомогу, і тоді любі способи йому допомогти стають рятівництвом.
Він просить про допомогу, але, мені здається, не в тих. Він пиячить.
<laughs> Ну да, це не зовсім заклик про допомогу, це заклик, да, це такий дуже скритий заклик.
Це не заклик про допомогу, але це спроба вирішити.
Я би сказала скоріше, що це спроба вистрибнути з життя, знаєш, в його випадку. Ось.
Знову ж таки, забутися повністю і не жити то життя.
Тому що ти права, до речі, ти дуже цікаво підмітила, що ось це саме пияцтво чи залежності, вони можуть бути демонстративними, начебто допоможи мені, бачиш, як я страждаю. А можуть бути просто прискоренням того, що я не хочу жити, це суїцид такий, знаєш, скритий. Тобто в його та...
Повільний. До речі, стосовно повільного суїциду, вся магістральна лінія веде до того, що він повільно знищує себе.
Що він знищує себе. Він не любить ні життя, ні себе, ні інших людей.
Але він боїться, можливо, пустити собі кулю в скроню, і тому просто...
Тобто такий. Ну, він так глибоко, знову ж, себе не усвідомлює. Він не, якщо б ти напряму в нього запитала, чи він хоче позбавитись життя, ні, тому що він, дивись, бореться, він гроші якісь хоче заробляти, бізнес якийсь чорний мутити. Тобто він не...
Ну так. Є люди, які, можливо, в чомусь успішні, в чомусь ні. Ми бачимо, що навіть в грошах Сеня не успішний, але ж він не успішний і в усіх інших відносинах. Якщо ми подивимося на його стосунки, у нього в книзі є три жінки. Три його любові, можна так сказати, три любовні лінії, які представлені в цій книзі. Це колишня дружина, яку ми бачимо дуже мало, але вона дуже показова, тому що від неї у неї є син. І ця дружина сказала синові, що він помер. Тобто вона абсолютно вбиває його в цих стосунках. Друга його дівчина, актуальна, Людмила, у них мала би бути дитина, яку теж вони втратили. І третя лінія – це з його колегою Танечкою, яка не може мати дітей, але яку він вбиває сам.
Яка не може мати дітей. Знаєш, Іра, я ще подумала, а як його жінки взагалі вибирають? От на що ведуться жінки, коли бачать Сеню?
Я не знаю.
От цікаво, да? Тобто вони всі в результаті, всі крім останньої, вони якось переконуються, що це був хибний вибір, і перша, бачиш, навіть дитині не дозволяє з ним спілкуватися, але якось вони на це купляються. Можливо, це цей статус, можливо, це якраз і є ось це очікування фінансів. Чи спасательство.
Очікування, тому що, в принципі, у нього були всі передумови. Дивись, представник високої медичної касти, завідувач відділенням, лікар. Я би побачила в цьому перспективу, да будь-хто побачив.
Дівчата, будьте обережні, перспектива <laughs> не в цьому.
Просто так, як він не хоче жити, і він і є, я повторюсь, синонімом смерті, він вбиває все живе і навколо себе. Не тільки себе планомірно вбиває, а смерть оточує ще й навколо нього.
Перша дружина пішла і заховала від нього дитину, друга дружина пішла розчарована,
Тому що їхня дитина померла.
померла. І третя, теж в якої був дуже поганий сценарій, та, тобто хибний такий, вона теж сама була з маніячними, <laughs> скажімо, ознаками.
Та, вона такими нахилами трошечки, да, її він не витримав, він її вбиває за переступ.
Її він не витримав, так? Угу.
І дивись, чому Северин не може, ну тобто невже не вистачило людської якоїсь іншої сили, можливо, любові цих дівчат, не вистачило йому для того, щоб зачепитися за це життя. Бачиш, він тягне їх на дно, не вони його витягають з ями.
Тому що в нього дуже деструктивний сценарій, і знову ж таки він шукає порятунку, але ніхто не може тебе врятувати, якщо ти не усвідомлюєш, що з тобою відбувається. Тобто він шукає собі, це він як жертва, так, шукає собі рятівника, але не декларує це явно, як те, що давай змінюватися. Так? Я хочу змінитися заради тебе, я знаю, що в мене є проблеми, я знаю, що я переживаю, що я не знаю, що я маю залежності. Ні. Тобто він злиться, він при цьому дуже злиться, і причому такі в нього агресія.
Дивись, якщо брати до уваги все, що ми знаємо про Северина, весь його бекграунд, не будемо зараз фокалізуватися на якихось моментах, але ми бачимо, що це людина, яка просто було, ми думали, що вже дно, а потім знизу постукали, знаєш, <laughs> так дно ще не пробито, і ще є куди пробивати.
Дно ще не пробито, так?
Дивись, наскільки можливо в таку ситуацію потрапити кожному, якщо от ми десь завтикаємо, звернемо не туди, не будемо уважними, запустимо якісь свої...
Ну, давай так, дивись, тут же ставки так само різні. От ти себе, наприклад, можеш уявити в такій ситуації, щоб ти аж так далеко зайшла.
Крамсала людей, я не знаю, ні.
Угу. Насправді ми точно, ти гарно сказала, я не знаю, тому що ми дуже залежимо від обставин, правда, в які потрапляємо. Тобто те, що людям здається неможливим при нормальному розкладі, якщо стається якийсь величезний стрес, та, чи війна, чи голод, тобто ми знаємо, тобто і це не робить тебе там поганою людиною. Ми маємо це враховувати. Питання в тому, що в нього не було таких скрутних обставин. Тобто він собі їх так малював, але насправді він не був у пастці, він не виживав.
Терапія говорить нам, що ми маємо ставити себе на перше місце. Я навіть з тобою колись про це говорила, що іноді буває, що лікуючи себе, ми попутно <laughs> знесемо чиюсь психіку, і це буде вже проблема тої іншої людини, вона має вже працювати, всім нам треба працювати над собою.
Ну а як психологу мати клієнтів? Треба <laughs> бізнес на чомусь тримається.
Дивись, якби Северин полюбив життя, полюбив себе,
Полюбив себе, так от прям.
як би відбувалася вся ця ситуація?
Дивись, любов до себе взагалі, чому у нас на табу накладено на любов до себе, і чому це зараз так дуже, знаєш, як червоний прапорець, оце, і всі хейтять цю тему, тому що ми її не дуже правильно розуміємо. А любов до себе в нас часто дорівнює егоїзму, але егоїзм і любов до себе – це діаметрально протилежні речі, тому що егоїзм – це тоді, коли ти хочеш зробити добре собі за рахунок інших людей.
Тобто ти вважаєш, що інші мають тебе якось порадувати. А любов до себе – це тоді, з позиції, знову ж таки, з тобою все в порядку, ти окей і світ окей. Це тоді, коли ти турбуєшся про себе, ти можеш просити про допомогу, але не вважаєш, що інші люди мають тобі це дати. Ти маєш різні варіанти вибору, як зробити добре собі. І людина, яка знаходиться в контакті з собою, любить до себе апріорі, так, вона не буде собі шкодити. Ніяким чином, там, ні залежностями, ні якимось деструкціями в сценарії, як ми бачимо, не буде своє життя призводити до таких драматичних фіналів. <clears throat> Тому якби Северин полюбив себе, він би трошки інші вимоги мав до світу, не приходять, і не будь важливим, в нього ось це є. Да? Тобто, що він сам для себе не є важливим, відповідно, інші люди йому це дзеркалять. Вони кажуть, ти для нас не важливий, ти мені там гроші принеси, ти мені там, не знаю, зроби.
Та, зроби те і те, бачиш, всі від нього щось хочуть і ніхто...
Тому що світ – це велике зеркало. Знаєш, так як ми ставимось до себе, ми собі притягуємо. Нічого езотеричного в цьому немає, це наші теж сценарні ігри. Ми запрошуємо до себе в театр тих людей, які нам підкреслюють нашу роль. Умовно кажучи, ми кажемо подумки, да, підсвідомо кажу, я неважливий. І доводимо собі це, запрошуючи в наш сценарій людей, які кажуть, дійсно, ти неважливий. Ось подивись, зроби це і це, так? І ми кажемо, добре, окей, так і є.
І всією цією цікавою розповіддю хочеш мені сказати, що в будь-який момент життя, навіть якщо я звернула не туди 750 разів, у мене є шанс звернути все ж таки туди.
Саме так, Ір.
І тобто, якщо я окей, а весь світ навколо мене не ок, то проблема <laughs> зі мною.
Про себе, про себе, про себе, завжди про себе. Це ключ від всіх, насправді, дилем, від всіх питань, що я такого роблю, чи що я такого не роблю, що зі мною це стається. Як тільки ти починаєш задавати це питання, в тебе є шанс дуже круто змінити своє життя.
Це дуже класно.
Да.
Я подумаю про це, тому що це насправді дуже цікаво, бо звинуватити навколишній світ, матерію обскуру, Людочку, яка хоче там щось, якийсь салон відкривати, їй мало грошей, якихось сусідів, родичів, які постійно кажуть, що я недостатньо.
Так. Знаєш, от в Італії зараз ці дні карнавалу, і це ти бачиш, це все мішура, да, тобто всі такі класні в костюмах одягнуті ходять, салюти, феєрверки. І якщо забрати ось всю цю єрунду, яка відбувається довкола, і подивитися на те, що відбувається з твоїм життям, відкинути Людочку, відкинути, не знаю, тих всіх, всі ті організації, і сказати, а я тут хто? Що я тут роблю, який я тут герой? Тоді все виглядає дуже прозоро. Просто зробити це самостійно не завжди вдається.
А ще дуже страшно, насправді. Напевно, це дуже страшно усвідомити, що ти дійсно лузер.
Страшно. Страшно.
Я думаю, що якщо я усвідомлю, що я лузер, мені буде дуже сумно.
Ну да, це звучить дійсно жорстко. Ну, визнати про себе лузер, тому ми ніколи не кажемо, що людина лузер.
Це з...
Ми кажемо про те, що ти помилявся, як і всі живі люди.
І змінюємо сцен.
І маєш право, да, маєш шанс змінитися.
Отже, товариство, сьогодні ми поговорили про книгу «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа, дуже класного українського автора. Всім вам радимо її почитати, якщо ви ще не читали.
Рекомендуємо.
Дуже колоритні персонажі, дуже цікавий сюжет.
Це доволі класний трилер, тобто там глибоко психологічний, там є інтрига, там вона тримає вас в напрузі, тому обов'язково радимо вам почитати, додати до своїх листів до прочитання та цю книжку.
Глибоко психологічно. Подобаю.
І підписуйтесь на канал, ходіть в терапію, ставте вподобайки.
До наступних зустрічей!